На, і смородиною вареників наліпи.
Хорошо, сонечко, не кричи на мене. І поли помий, вареники зроби, посуду помий. Наліплю я тобі вареників смородиною. Переживаєш.
Якщо ви
Теж люблю печенько в чай макать.
Це віскі.
Статична жінка, українка, важить п'ятдесят-шістдесят кілограмів, щоб чоловік міг на руках занести в хату. Після шлюбу бігом набирає вагу, щоб не можна було винести з тієї хати.
Підійдіть до каси, бачите термінал? Ні в якому разі його не вмикайте, поки не війдете в систему на комп'ютері. А якщо вже увімкнули, то не вимикайте, бо тоді спрацює сигналізація та на магазин приїде поліція.
Можна, будь ласка, менший розмір?
Секундочку.
Якщо клієнт попросив інший розмір, то пошліть вашого колегу на склад, а самі поспілкуйтесь з клієнтом. Отримавши нову колекцію на магазин, викиньте коробку та розвішайте всі речі по залу.
Якщо ви хочете
людей та на- хорошенько накормлю їх.
Вся ваша піца.
О, велике дякую. Скільки з мене?
О, я думаю, круто, що ви допомагаєте переселенцям. Ми хочемо віддати вам і безкоштовно.
О, це так мило, як вас звати?
Надія.